Волю та незалежність України захищають не лише українці, а й громадяни інших держав. На позиціях наших військових на півночі зустрічаємося із Георгієм. Позивний «Гурген», він грузин. Тут з перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Я знав, як починається їхнє навчання, це просто не навчання. Я вже раніше теж говорив, до двадцять четвертого числа. Ну, вдома сиділи, говорили, кажу, наверно, скоро починається Україна війна.
Це вже друга війна Георгія із Російською Федерацією. Перше він взяв зброю до рук у дві тисячі восьмому, коли Росія почала спецоперацію на території двох регіонів Грузії – Південної Осетії та Абхазії. Тоді усе так само починалося з пропаганди, вторгнення окупаційних військ та визнання незалежності так званих республік. Щось на кшталт Д Н Р та Л Н Р в Україні. На жаль, тоді у грузинів забракло сил, аби протистояти ворогові. За п'ять днів нападу Росії ця кавказька країна втратила п'яту частину своєї території.
Як і агресор, так і остався мене агресором і буде агресором.
Саме тому до війська Георгій пішов без вагань, бо ж добре пам'ятає, що росіяни зробили у Грузії.
Нема таких, що, знаєте, немає.
Чоловік перебрався до України сім років тому. Сценарій класичний. Тут знайшов кохану й одружився. Каже, дружина його рішення йти на війну підтримала, але переживань від цього менше не стало.
Вся сім'я, всі жінки переживають. Нормальна людина переживає своїм чоловіком, братом, сестром. Все переживають.
Цього разу Георгій впевнений, Росія програє, адже такої єдності та сміливості, як в українського народу, ще треба пошукати.
До кінця дня будемо стояти разом, будемо захищати країну від агресора.
Коли саме настане перемога, спрогнозувати важко, каже чоловік, але переконаний, вона точно буде.
Ми плануємо свій колектив до Нового року, що йдемо попасти додому. Переможемо.
Запитали ми й про те, що чоловік зробить після нашої перемоги. Той відповідає жартома.
Я після перемоги йду на тижня, буду бухати. Це сто процентів. Буду віддихати з сім'єю разом, буду з друзями. Будемо празднувати перемогу.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.